17 листопада 2023 рік. Пам'ять, дяка. Сумних пісень співає моя ненька, бо гинуть справжні доньки і сини, козачки справжні, справжні козаченьки, ще молоді та в блисках сивини. Комусь лиш 20, а комусь того ще менше. Нехай би снились їм кохання щовесни, весілля, смак єднання самий перший. Та гинуть усі, дівчата й пацани. Які там пацани, які дівчата, хоч і не ставали на весільні рушники, не народили діток, та вже встигли забагато. Вони є нації і нас захисники. Сумних пісень співає моя ненька, бо гинуть справжні доньки і сини. Героям слава! Слава козаченькам! Полеглим пам'ять! Дяка і вам живим! Міхалич, місто Херсон.